But you should know my undertow can be violent. I am a river. If you try to hold me, boy, I'll kill you.
Друзі, всіх вітаю на святкуванні Всеукраїнського дня будівельника. Це наше свято, яке ми традиційно справляємо у серпні. А так як ми рухаємо нерухоме, це і наше свято також. Я дуже скучив за своєю київською командою. За цей час, поки я був відсутній, до Варшави і Дубаю додалась ще у нас сонячна Марбея. Але зараз ми саме там, де все починалось, у місті Київ. І сьогодні будемо святкувати разом з нашою найбільшою, найпотужнішою, найпопулярнішою, най-най-найкрутішою командою.
Сьогодні команда The Capital зібралася для літнього відпочинку, для того, щоб об'єднатися та провести разом час. Сьогодні ми святкуємо День будівельника і також хочемо привітати всіх причасних до цього. Ну що ж, давайте підемо подивимося, як ми відпочиваємо.
А тут же веселощі почалися. Не пити алкоголь на корпоративі. Напитися на корпоративі та танцювати на столі. Норм. Сьогодні очікуємо. Ходити на перегляди в кросівках та худі.
Стрьом.
Відключити телефон о 19 та не відповідати шефу.
Норм.
Всі кошти, виручені з нашого благодійного збору, будуть віддані і на потреби Збройних сил України, і нашим маленьким діткам.
Бажаємо здоров'я! Взвод безпілотних авіаційних комплексів 5-го батальйону 114-ї окремої бригади ТРО щиро вдячні компанії The Capital і особисто Писаренку Константину за надані камери для FPV-дронів, які допоможуть нам переобладнати наші дрони і ефективно їх використовувати для виконання бойових завдань. Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Я не знаю агентства нерухомості, у яких є кращий результат. Оплески саме собі, тому що ми кращі, ми рухаємось вперед.